Сьогодні пропоную вашій увазі зарядну станцію, яку ми замовили на огляд, тому що на неї дуже сильно впав цінник і вона стала більш набагато доступнішою. Це, можна сказати, преміум Apple серед зарядних станцій. Зарядна станція Anker 757 моделі ємністю 1229 Вт годин і потужністю 1500 Вт. Щойно підключали до неї фен, і вона тягне і 1800 Вт. Але більш детальні відео будуть дещо згодом. Основні моменти я вам зараз в цьому відео по ній розкажу, покажу, як вона працює. І основні переваги – це 5 років гарантії, преміальна упаковка, акумулятори літій залізофосфатні, які витримують більше 2,5 тисяч циклів заряд-розряд. Вона має в собі потужний інвертор на заряджання і за менш ніж за одну годину набирає від 0 до 100%. Висока потужність, швидке заряджання – це все, що необхідно. І все це підкріплено ще і п'ятирічною гарантією. Від неї може живитися абсолютно вся квартира. І стосовно ціни, зараз ціна на неї впала 38 999, буквально нещодавно, пару днів тому вона коштувала 45 тисяч гривень. І, звісно, я таку станцію не замовляв, тому що не кожен її захоче купувати. Зараз я вважаю, що ціна на неї досить вдала. 39 тисяч за таку станцію – це досить непогано. Великий дисплей, на якому ви бачите рівень заряду, дві потужні розетки, автоматичне увімкнення, коли ви підключите сюди заряджатися якийсь пристрій, у вас автоматично включається цей роз'єм. І є функція енергозбереження, тобто коли ви включаєте функцію енергозбереження, зарядна станція визначає, що ваш пристрій зарядився, і сама по собі вимикається. Ось такий міцний дуже корпус зібраний, і вона дуже важкенька така. Позаду ми бачимо у неї всі порти для заряджання від сонячних панелей, запобіжник і в комплекті йде кабель для заряджання від мережі. Бере вона на зарядку аж до 1000 Вт. Тут ми бачимо одразу потужні решітки для охолодження, потужні вентилятори вбудовані в цю зарядну станцію. Отже, Anker 757 – це чудовий варіант для тих, хто хоче такий преміальний пристрій, який буде живити дуже багато ваших пристроїв, не дай Бог, під час відключення електроенергії. Ну і плюс, коли електроенергія знову відновиться, вона зарядиться максимум за 1,5 години від 0 до 100 і буде знову працювати, коли це буде необхідно. Такі зарядні станції ми обов'язково перевіряємо, обов'язково заряджаємо і відправляємо вам заряджені. Чудовий вибір. Дякую вам за увагу.